99% складає нематеріальна людина. Саме вона не дає зробити щось велике у цьому житті, тому що вона плакала, вона страждала, вона була самотня, розумієте? Хтось мріє про мозок і красу якоїсь дівчини, а вона мріяла про мозок і красу якогось хлопця. І ніхто не міг бути самим собою, ніхто не міг виконати волю Божу на своє життя. І тому нейробіологи говорять всі ці тести, а ти такий, бо це, ти такий, тому що. Це все не працює, це все неправда. Вони поділили нас на категорії та обмежили нас. Обмежили нас за тілом, але ми можемо безмежно з нашим Богом. Тому весь той час, який ми страждали і мучилися від того, що у нас чогось немає, тепер потрібно направити на виконання волі Божої та реалізувати весь той потенціал Духа Святого, який дає нам Господь. І навіть якщо ви щось втратили, нічого страшного, піднімайтеся знову, ви живі. Тому інваліди, такі як Нік Вуйчич, ведуть саме повноцінне життя у всьому всесвіті. Що робить пастор, духовна людина? Він народжує нас від духу. Він запускає ось ці 99% справжніх «я». Скажіть комусь, ви нематеріальні, щоб не були обмежені цими тестами, цим одним відсотком тіла, щоб твій дух і твоя душа, і твоя нематеріальна людина керували разом цією плоттю і цим світом і насаджували Царство Боже в цей світ.